Є відео, чим відрізняється ТОВ від ФОП. І от саме в цьому, що ФОП забирає гроші собі і не звітується, захотів, є в нього гроші на рахунку, забрав і все. Це навіть може бути не прибуток, а просто дохід. У нього може бути навіть збиток, але він гроші має право взяти з рахунку і не звітуватися. Що ФОП першої, другої, третьої групи, загальна система, всіх стосується, платник П Д В, не платник П Д В. Всі вільно гроші, своїми грошима можуть розпоряджатися тими, що від ФОПа надійшли, а от юрособа не може. І от саме в цьому питання. Але відповідальність так, ФОП відповідає повністю своїм майном по своїх зобов'язаннях. ФОПа не можна продати, перепродати як бізнес.
Тому що рабство вже відмінили.
<laughs> От. А юрособу можна продати, продати там, я не знаю, що в спадок там можна, <laughs> я щось туди вже не дивилася. Мабуть, можна і частку переписати. От, ФОП може, має, може називатися тільки власним іменем, прізвище, ім'я по батькові. ФОП не може називатися якимось сонечком, сніговичком чи, чи, чи черевичком. От. А от юрособа вже може назватися будь, будь-як. Можна і власним прізвищем, чи прізвищем назвати свою компанію, можна назвати будь-яким там, ну, назвою, яка там подобається, ну, яка не суперечить законодавству.
От, і якщо вас цікавить, що вам буде краще для вашого бізнесу, ТОВ чи ФОП, можете звертатися до нас за консультацією. Відповідно, ми зможемо вам розкрити більш детально саме по вашому бізнесу, які будуть переваги, недоліки ФОП, які переваги, недоліки ТОВ, і ви вже зможете обрати самостійно для того, що вам буде краще.
Угу.